На часі постійна рубрика п'ятниці «Ретро-показ». Сьогодні розповімо про пленер «Горішні плавні дев'яносто п'ять», який відбувся у нашому місті у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Протягом цілого місяця в Комсомольську проходитиме творчий пленер художників, керамістів і скульпторів під назвою «Горішні плавні дев'яносто п'ять». Цей перший міжнародний зліт за участю представників Києва, Львова, Чернівців, Грузії, Польщі та Чехії організували фундація «Замкова гора» і Міжнародна асоціація гончарів, місто Київ, Творчий союз «Горішні плавні» та виробниче підприємство «Форма», місто Комсомольськ. Під час заходу, який проходить на базі відпочинку Дніпровського рудоуправління, передбачається не лише творче спілкування майстрів, а й створення численних робіт, які згодом будуть представлені на огляд комсомольчанам і гостям нашого міста. І вже в серпні виставка з пленеру «Горішні плавні» вирушить до міста Київ, потім до Львова, Кракова, Чехії.
Пленер – це якраз той випадок, щасливий випадок, як по телевізору, коли художник і відпочиває, і творить, і знаходиться серед своїх друзів. Оце для мене і є пленер.
А коли вас запросили і запропонували організувати такий захід саме в нашій місцевості, як ви на це відреагували?
До цього я вже був тут, ми зустрічалися двічі. У нас були такі теоретичні зустрічі на два-три дні. Я бачив друзів, бачив місцевість, правда, цю базу я не бачив. В принципі, я був за, тому що мої друзі і мій друг – це Гена Савченко. Я одразу погодився. Тут насправді можна і відпочити, і попрацювати. Тобто я відчуваю тут якусь силу, енергетику, яка дозволяє нам працювати просто нормально.
Вперше тут на Україні, в цих місцях. Ну, завдяки друзям я приїхав сюди. Вони мене загітували, щоб я приїхав сюди, щоб я тут працював. І я думаю, що це добра ідея була.
А ви е, зразу згодилися їхати до нас?
Я зразу згодився, тому що я зі своїми найстарішими друзями <clears throat> закладав ще майже десятиліття тому кооператив такий гончарів в Києві на Андріївському спуску. От, і тоді будували печі, крутили на гончарному крузі. Це свято Андріївського спуску. Ну, а потім вже розкрутилося воно настільки, що тепер і фундація <clears throat> засновується міжнародна. Побачимо, як нам вдасться цей центр розкрутити. Дуже, дуже велику роль відіграють контакти міжлюдські, особисті контакти в стосунках і в творчих, в професіональних. Особисті контакти – це над усе.
На презентації пленеру, що відбулася сьомого липня, були присутні представники адміністрації міськвиконкому, Дніпровського рудоуправління та банку «Інко», спонсори зльоту, а також творча інтелігенція Комсомольська і ансамбль гітаристів Палацу культури і техніки. Усі присутні були одностайні в необхідності проведення цього заходу і тепер з нетерпінням чекають на результати роботи художників.
Тим більше, що всі умови для плідної творчості створені. Гості повністю забезпечені необхідними матеріалами, для них обладнано спеціальну майстерню і незабаром буде готова піч для випалювання. А ми зі свого боку постараємося тримати вас, шановні телеглядачі, у курсі подій, що відбуваються на пленері.